Всім привіт, друзі! З вами знову я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимося в космосі, ви тільки подивіться, тут у нас зірки в небі і взагалі купа всього. Ми на космічній арені, і у Міки дуже прикольний скафандр.
От такое.
<laughs> Тобі він подобається?
Ну ти що? Знаєш, чому він більший, ніж твій?
Ну, чому?
Бо в мене величезні мізки.
Голова в тебе величезна просто.
Ну і мізки також, напевно.
<laughs> Ледь натягнули його на твою голову. <laughs> Бо інші не підходять і все.
Угу.
Нічого не поробиш. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Отже, ми у космосі, друзі, на космічній арені. Дивіться, тут в нас продавці тепер астронавти ось таких скафандрах. Вони продають купу всього цього звичайного, як у нас зазвичай на арені все відбувається. І, до речі, можна їм продати пил з місяця.
Ми що будемо прибирати на місяці, що пил будемо здавати?
Ні, це типу ґрунт з місяця. Так, а тут у нас купа зброї. Все, я зрозумів. Я зрозумів. Отже, ми сьогодні будемо битися проти... А я не буду казати. Ходімо. Зараз подивишся. Хоча почекай.
Напевно.
Ти кажеш, що в тебе величезний мозок. Може, ти знаєш, проти кого ми будемо битися?
Угу.
Підказка ось тут.
Давай я закриваю очі і думаю, хто ж там буде.
Ну, давай. Давай, 3 секунди.
Я відчуваю, що в першій кімнаті луна.
1, 2, 3. Ну, слухай, це easy було. Звичайно, тут буде місяць оцей, тому що тут в нас пил з місяця.
Так, давай цей. Говори, що я розумна.
Що? Голова велика. <laughs> Мегамозок.
Мгм.
<laughs> Отже, тут у нас ось такий місяць. Ви тільки не подивіться на нього. Це дуже-дуже неприємно на нього дивитися.
Слухай, мені моторошно становиться тут.
Ну, слухай, нормально все буде, не переймайся. Вони там за склом, незважаючи на те, що вони виглядають дуже отак страшнюче, з такими навіженими очами, ось такими страшнючими жовтими зубами і все таке інше, але вони там, а ми тут, і вони нічого нам не зможуть зробити. Ходімо далі, куди ти йдеш? Давай, до другої кімнати.
Угу.
Тут у нас місяць, але це місяць-пожирач. Ось такий, бачиш, з зубами, і він готовий з'їсти нас усіх.
Ого! О, напевно, і добре, що їх менше, ніж в першій кімнаті, але все одно, може, вони сильніші?
Обережно. Це тому, що вони набагато сильніші. Так, звичайно.
Угу.
Ходімо до боса. Бос в нас буде. Це ціла планета, якщо що. Ти готова?
Ну, тобто не супутник, а планета.
Ні. Це в нас Юпітер пожирач. Диви на нього. Ой-ой-ой-ой, який швидкий.
Вау!
О! Це що було?
Я не знаю.
Горить! Так, загасила?
Угу.
Це як?
Щось дивне. Не знаю. І саме мене підпалило.
<laughs> <laughs> Так тобі треба, ходімо.
Може, в нього якісь...
Найрозумнішу вибрали.
Слухай, слухай, може, в нього якісь то здібності?
А. Не знаю. Але знаєш що? Я тобі зі своїми здібностями можу сказати, що тобі тут твої мізки не допоможуть.
Що?
Зрозуміло?
Ну, це шарели, тут сила, тут мечі потрібні.
Тут потрібна сила бити усіх оцих місяців.
Шкода, що нема цих мечів з зоряних війн.
Нічого собі. Слухай, реально, я б хотів бути джедаєм тут і так вжу-вжу-вжу, цими мечами просто покрамсати.
Угу. А якого б кольору цікаво було б у тебе меч?
Блакитний. Точніше, в мене було б два меча.
Блакитний?
В одній руці червоний, в іншій блакитний. Я ж, типу, блакитно-червоний.
Ти багато хочеш.
Чого? В тебе був би зелений. Хе-хе. Все, бачиш, все очевидно.
А може я хочу рожевий? Чого так примітивно, Бакі?
Зелений в тебе був би. Тому що ти, Міка, ти зелена, і був би у тебе зелений меч.
Тобто ти хочеш сказати, що я якийсь то пришелець?
А рожевий меч для дівчинки це не примітивно, так?
Ні, просто це мій улюблений колір.
Хто ще примітивніший, скажи мені. <laughs> Рожевий.
От і все. Да.
Капець. <laughs> А чо в тебе одяг тоді не рожевий?
Спочатку я...
А?
Ну,
О, я когось завалив, здається. Завалив місяця.
тому що я в зеленому.
Так.
От і все.
Все з тобою зрозуміло. Слухай, там гроші вже валяються. Я не знаю тільки скільки. Я зрозумів.
О! Я
Що там?
зібрала цю пилюку.
О, серйозно? Нічого собі, давай бери, купляй щось. Швидше.
Тільки я не хочу тут відкидуватись. Розбий мене віконце, будь ласка.
Почекай, я зайнятий дуже-дуже важливою справою. Я добиваю цього місяця пожирача. На тобі. Точніше, це в нас не місяць пожирач, це в нас ось такий просто страшний місяць.
Добре, я заберу ще гроші.
Так. Давай, все, я тобі тут звільнив місце. По центру вилазь. Сюди вилазь.
Ага, я вже тут.
Чи ти? Ти вже тут? Ну і навіщо я там розбив віконечко, а?
Слухай, в мене 17-18 гривень є.
Нічого собі. А на пістолет-кулемет вистачить?
Що будемо купляти?
Я не знаю.
Нам на сокиру вистачить.
Давай, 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 пістолет-кулемет. Пістолет-кулемет бери. Отут 14 він коштує, бачиш, МП5 А4, от його бери.
Два?
А нам на 2 вистачить?
Ну, я ж кажу, що 17-18 гривень.
А, та ні, давай на один. На один бери.
Пізно.
Серйозно, 2 купила? Ну добре, давай, я теж буду стріляти.
Угу.
Так, а ну, кидай. Оп, сумка з набойчиками для мене, сумка з набойчиками для тебе, ходімо. Зараз буде просто знищення.
Зараз як рознесемо тут усіх. Я буду знизу, а ти зверху там відстрілюй.
Давай, ось так будемо стріляти вдвох звідси, чого я туди полізу. Так, сюди, сюди, сюди.
Бо тому що ти мені тут заважаєш.
Дивись, нічого собі, я стою тут і нікому не заважаю.
Так.
Ти порушуєш мої повітряні кордони.
Ого! Які повітряні кордони? Нічого собі, що ти тут таке кажеш. Я нічого не порушував. Я стою тут у своєму куточку і знищую абсолютно усіх.
Махаєш ти це рушницею.
Диви! Місячна пилюка оця валяється тут.
Слухай, ми так швидко, що, напевно, ніколи так не справлялись.
Та ми справлялися ще швидше, Міка. Так, ап, вилазимо.
Яким чином? Не проходити?
Все. Фу, нічого собі, скільки тут усього зеленого, гроші.
Порозліталося.
Забираємо. Сюди забираємо.
Ой, щось мені картопельки схотілось, це капець. Я голодна сьогодні прийшла сюди.
Сюди, сюди, сюди. Все. В мене 85 гривень і одна оця місячна пилюка. В тебе що там?
А в мене 3 сміття і 138 гривень.
Скидай. Чого сміття? Це не сміття, це ґрунт з місяця. Чого ти його сміттям називаєш?
Пилюка, не пилюка.
<laughs> Це наші гроші, егоу. Якщо б цього всього не було, то ми б залишилися без спорядження. На, це тобі. Так, треба купити щось більш крутецьке.
Дякую.
Оце?
Я спробую з цим сходити, а потім, якщо що, то щось куплю.
З цим?
Хоча можна купити, напевно, мініганчик, бо в мене грошей достатньо.
Нічого собі, а я навіть не знаю, що купити.
Так, в мене буде мініганчик.
А я от навіть не знаю, що б мені такого купити, щоб потім тут з усіма впоратися і все таке інше. Ой, ти чуєш це?
Угу.
Нічого собі.
Вони там задрихли, напевно.
<laughs> Реально було схоже, начебто хтось хропить. Так, я беру дробовик, все. Вирішено. Я беру дробовик, він коштує не так багато, плюс буде наносити багато урону і все таке інше.
Бакі, а ти хропака даєш, коли ти спиш?
Та звідки я знаю, я ж сплю. Так, давай, дивись.
Ну так, це логічно.
Заходь. Заходь, заходь сюди. Готова? Зараз будемо стріляти в них. Ого, він стрибнув навіть. Нічого собі. Так, давай. Як думаєш, ми швидко зможемо впоратися хоча б з одним місяцем пожирачем, а?
До речі, що там ти собі взяв?
Дробовик взяв, а що?
А.
Так, сюди заряджаємося і вперед. Повний газ, стріляємо і перезаряджаємося. Але набої дуже швидко закінчуються. Так. Ну, слухай, пістолет-кулемет щось взагалі не вражає своїм уроном. <laughs> Тільки звуки такі, типу, тр-тр-тр-тр, і все, більше нічого не відбувається.
Угу. Я просто хочу набої витратити.
Та я зрозумів, я теж зараз стріляю, щоб витратити з нього усі набойчики. Хоча, напевно, краще стріляти з дробовика. Оце вже зовсім інша справа, ви подивіться. Нормально так там прилітає в цього місяця. Так, а ну. Бам-бам-бам. Але прилітає непогано тільки коли сюди їх можна підманити. Коли вони там стоять, це не прикольно. Так, сюди, сюди, сюди.
А, о, Бакі вже поліз туди.
Почекай! Я зараз усіх приведу сюди. Так, сюди, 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 сюди. Все. Всі давайте до мене. Нічого собі.
Молодчинка.
Ого. Так, всі до Міки прийшли.
На, отримуйте. Зараз я буду збоку отак по ним усім стріляти, або краще знизу. Давайте знизу краще буду стріляти. Ой-ой-ой-ой-ой, нічого собі. Так, я не бачу взагалі нічого, тому вся координація на тобі. Так, сюди стріляємо.
Добре.
Сюди стріляємо, так. Половина здоров'я в одного місяця.
Тут нічого не
Ми повинні їх усіх знищити. Так, звуки пішли. Обережно. Головне, щоб він нас не кусанув. Якщо він нас кусане, то це все. Кінцева зупинка. Так, сюди стріляємо. Ще, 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 ще. Давай, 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 давай. Чудово. Поки що все чудово. Де вони усі? Чуєш?
Чого вони відійшли всі?
Я не знаю. Всі за тобою йдуть. Так, обережно.
Угу.
Обережно. Я не бачу нічогісіньки.
Може, я королева місяць, щоб вони за мною пішли?
Так, обережно. Хто його знає? Та де? Куди стріляти? Я нічого не бачу, капець.
Перезарядка.
Просто подивіться, всюди кратери, друзі. Ой-ой-ой-ой, давай так стану. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, стріляємо.
Знаєш, так то і добре, що у землі є місяць.
Ну, звичайно, добре це.
Бо тому що усі б ці кратери були б на землі.
Тут би гравітації не було такої.
А ми їх знищуємо.
І не було б цих приливів і відливів, і багато ще чого не було б. І не захищав би нас у цей місяць від метеоритів і всяких комет і всього іншого.
Угу. Так. А ми тут знищуємо. Що ми тут взагалі робимо?
Ну, це ж з паразитом. Місяць пожирач, у ньому сидить паразит, тому ось так.
А, ну так тоді.
Так, майже добили, дивись! У мене, до речі, вже половина набоїв лишається. Так, сюди, сюди, сюди. Є, завалили першого місяця пожирача.
Нарешті!
Капець, це було довго. Це було реально довго, так.
Так.
Зараз другого завалю. Все, мінус другий.
Супер!
Залишається 3 місяця пожирача. Нам потрібно від них також позбутися, щоб ніхто тут нічого не робив такого.
Угу.
Цікаво, вистачить мені набоїв чи ні? Я думаю, що може вистачити.
А що, скоро закінчається вже?
Звичайно. Дуже швидко вони всі вилітають.
Ну нічого, тут, до речі, багато повипадало, тому можна забрати.
Добре. Сподіваюсь, що там буде достатньо грошей, щоб оновити своє спорядження та підготуватися для битви з тим босом, Юпітером-пожирачем. Я його ще жодного разу не бачив, і це буде перша битва.
Угу.
Подивимося, наскільки він сильний.
До речі, а яка планета тобі більш подобається?
Мені подобається Сатурн, тому що в нього оці кільця є.
А він же не блакитний.
І що? Що тепер?
Тобі ж все блакитне подобається.
Сатурн подобається мені.
Так, а тобі яка подобається? А ну, зараз оцього завалимо.
Марс.
Марс?
Угу. Він такий.
Так, це тому, що він Снікерс?
<laughs> Та ні!
<laughs>
Чого ти думаєш, що це їжа?
А чо? Марс це їжа, конфета оця.
Ну, на самому разі це не снікерс, а інша цукерка.
Так, давай, давай. Ну, вони схожі плюс-мінус, тому і все. Ось так і буде. Марс, Снікерс, яка різниця? І те, і те солодке, і смачне.
Ні, він просто такий червоний, прикольний.
Так, давай, давай. Майже добили ще одного передостаннього місяця пожирача, лишиться один і все. І ми з ним зараз швиденько розбиратися будемо. Добивай, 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 добивай. Є, добили. Все, останній місяць пожирач.
Ой, перезарядка. Завжди не добивай його сам.
А в мене набойчиків більше немає, уявляєш?
В сенсі, мені що з ним самої тут.
Ну, звичайно, сама, а як? Так.
Ну, добре, я все зроблю.
Я буду стріляти з цього, з пістолета-кулемета. Хоча б небагато урону, але щось там можу нанести по ньому.
А.
Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Ще стріляємо, стріляємо, стріляємо. Давай! Зараз Міка розбирається з останнім місяцем пожирачем.
Так, падай! О, супер!
Все, гроші.
А то в мене майже мініганчик цей.
Оп, оп, оп. Випала знову оця пилюка з місяця. Гроші випали ще.
Ти скажеш, що це ґрунт.
Ну так, і що? Пилюка з місяця. Так, опа, сюди, сюди. На, то тобі, це мені.
Мені здається, що це, можливо, попіл. От.
Так, сюди. Ну звідки він там візьметься, а? Там нічого не горіло ніколи.
Ти не дивився теорії, як міг з'явитися місяць?
Ні, не дивився. Там нічого не може горіти, бо там кисню немає. Так, сюди, сюди, сюди.
Там є декілька теорій, котрі я пам'ятаю.
Сюди беру отак.
Те, що це відламок від сонця, от.
Що?
А сонце ж горіло і, типу, згоріло.
Та воно і зараз горить, начебто ні.
Ну, типу, відламок згорів і все.
Я думаю, це якась фігня. Як воно тут може опинитися? Ось так, все, я в обладунках, я готовий. Зі зброєю, з штуками, з ефектами.
Або там, я пам'ятаю, було те, що коли створювалася сама земля, от, вона від чого, вона, напевно, від сонця відламалась, там так було.
Хова. Я готовий. Так, Міка, ходімо.
І там було.
Земля зламана, від сонця відламалась. Нас чекає Юпітер оцей, я вже тут перетворився на термінатора, а ти стоїш ще в своєму жовтому скафандрі.
Та зараз я зроблю! Я кажу про те, що, можливо, це попіл. От і все.
Ходімо. Окей, нехай це буде попіл. Нам потрібно завалити оцього Юпітера. Ти готова?
Ну, це все теорія, бо я на місяці не була і знати не знаю.
У!
От і все.
Тікаю! Так, о, він до тебе. Чудово.
О.
Я стріляю. Я стріляю. Він там тебе не зжер ще? Ні, бо я тебе навіть не бачу.
Та ні! Він хоче мене зжерти, але не зжирає.
Ой-ой-ой.
Все добре.
Так, давай я стріляю, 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 не переймайся.
Ти чув, там щось стукало?
Ну, щось таке було, якісь такі звуки глухі були.
Може, від нього там щось виривається?
Не знаю.
Я не знаю, але...
Напевно, там хтось всередині.
Ну, паразит, через якого він став пожирачем.
Ну, я так думаю. Ну,
Так, сюди, сюди, сюди.
можливо.
На тобі! Все завалили.
Там якась шапка випала, диви.
Це не шапка, це банка. І тут паразит всередині, дивись.
О! Ні, це не банка, там не банка, це капсула.
Що? Ні, дай сюди, дай сюди. О! Та це з паразитом, дивись, я тобі кажу. Це паразит.
Чого він такий зелений?
Ну, ось так, звідки я знаю.
Як сопля якась.
Він в тебе залізе, і ти будеш теж пожирач. Зрозуміла?
Та ні, дякую, не хочу.
Капець, друзі, дивіться, у нас ми вибили з оцього Юпітера пожирача, вибили капсулу з паразитом.
Угу.
Ви тільки подивіться. Я в шоці. Ось така серія вийшла з оцими місяцями-пожирачами, з Юпітером-пожирачем в космосі, на космічній арені і все таке інше. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайк і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!
На все добре, котики.